Ну що ж, поїхали з нами з Канади в Саудівську Аравію. Шлях буде довгим, готуйтесь. З Калгарі ми їдемо в Монреаль чотири години. Потім з Монреалю в Доху одинадцять годин. І потім вже безпосередньо з Дохи в Ріад півтори години, ну там годину десять. Але сам факт, що по Канаді чотири години летіть.
У нас тут планується трішечки зміна декорацій, тож не переключайтесь. Хотіла знімати багато всього, але, чесно кажучи, просто наскільки погрузла в речах і в зборах, тому що це був не просто, не просто це були збори там на подорож, це були збори на переїзд і просортувати всі речі. І ось нарешті ось мальчик прийшов, і потім буду ділитися.
Тут увага на вікно. Одним натиском кнопки ви або вмикаєте день, якщо він за вікном, відповідно, або вмикаєте ніч, коли за вікном день. Ні, ну не чудеса. Що хочу сказати, що летіли WestJet, і це канадські авіалінії, і все необхідно купувати, навіть навушники. Не дивлячись на те, що летіти чотири години, їжу не видавали. Якщо хочеш їсти, то купуй.
Прилетіли в Монреаль, їмо суп. В літаку не годували, е, треба було купувати. Тільки безкоштовно давали напої. А за все решту треба було платити. Е, вперше побачила кімнату для годування, тому що в Калгарі немає, а в Монреалі є.
In Montreal going to Doha with flight Q R seven six four and still holding the boarding pass from the Air Canada Porter or WestJet flight must come to transfer desk next to the gate sixty.
Пересадка чотири години, часу, в принципі, достатньо навіть на відпочить, тож знімаю вам літачки. Франкомовні провінції Канади їде дуже багато людей з бувших колоній Франції. Показую туалет катарських авіаліній. Компактний, але дуже зручний. Є навіть парфуми. О, є столик для пеленання над туалетом.
Та-дам! Протягом польоту видавалась ось така люлька для дитини, щоб вона спала. Але в період турбулентних зон необхідно було брати дитину на руки. Оскільки цих зон було дуже багато, я вирішила, що мені буде так зручніше. Тож мого сну не особо було. О, а це зараз буде сніданок. Точніше, я не знаю, що це таке вночі. Ось така була їда. Було смачно. Обожнюю спостерігати за три де-графікою літаку, над якою країною пролітаєш, температура за бортом, дистанція до точки призначення, висота над рівнем моря і тому подібне. Складається враження, що ти один із тисяч супутників, які блукають навколо глобусу нашої Землі і бачать картинку не в два де, а в три де. Захоплююче. Хабібі, welcome to Qatar. Все дуже красиве, чисте, а саме головне, пахне як. М-м. Стюарти не дозволили нам під'їхати коляскою до входу в літак, і ми вимушені були її просто скласти і тягнути в руках з усіма цими ручними е, сумками та сумками для іграшок дитячими. Ну, не просто, не просто. Подивимось на Катар з висоти пташиного польоту. Не знаю, напевно, тут птахів і немає, така спека. Просто сидиш в літаку і обливаєшся потом. А що там за вікном, то тяжко взагалі уявити. Але як побудували таке, таку красу в пустелі, ну це вражаюче, просто вражаюче. Вже в Саудії, скажу так, влітку така спека, ну просто неможливо це все винести. Через це люди ото й перебігають з будинку в машину, з машини в торговий центр, буквально, знаєте, з одного кондиціонера в інший. Спека, жах.
Привітики! Що у нас нового? З нового те, що просто така спека неймовірна на дворі. Я, ну ми ж були тут, але були взимку. І, чесно кажучи, я не очікувала, що такий контраст. І я не, я просто не знаю, як люди взагалі тут виживають. Тому що, ну, я просто прикріплю прогноз погоди.
Ці сорок п'ять градусів, які відчуваються на п'ятдесят п'ять. Е, ну, це дуже складно в плані, що ти виходиш, наче ти в сауну зайшов. І я не знаю, як люди можуть жити в таких погодних умовах. Просто плавить неймовірно. Нічого не хочеш робити, просто хочеш лежати, спати і, ну, продуктивність нульова.
Тут я могла б вам сказати доброго ранку, сонце сходить, але ні, скажу добраніч, бо всі йдуть спати ближче до п'ятої-шостої години ранку. Ну, хтось, кому-то треба їхати на роботу, то їде на роботу, але якщо ви не працюєте, то лягаєте ви спати вранці. Тут ми снідаємо, скажу чесно, вже на другий візит мій, я вже багато чого можу їсти. Це не так, як було першого разу, <laughs> що я не могла навіть покуштувати. Зверніть увагу на тягучу текстуру соуса. Так, не сильно естетично гарно, але смачно. Така консистенція виходить за рахунок порошку, який зроблений із висушеного і перемеленого овоча, називається окра або бам'я.
Збираємось на вихід. Можу сказати, що е, за два дні оце буде такий перший вихід у нас, тому що дуже жарко і ми не виходимо на двір. Вдень взагалі не хочеться і е, там до п'ятдесяти градусів жари, а вночі якось е, теж не до того. <laughs> От, але оскільки завтра свято, тож треба піти, це обов'язково в салон і привести себе в порядок. Плани знову змінилися. <laughs> Оскільки тут відсутнє, відсутнє планування взагалі у людей, у мене таке відчуття, що вони живуть так, знаєте, плани будують на п'ять хвилин вперед максимум. І, і то їх може щось змінити, і, і легко змінити. Поки ми їхали в салон, то один із родичів десь там кудись впав і е, ну, просто впав, забився, типу, він уже такий, йому за під шістдесят. Але обов'язково культурний момент, що необхідно його відвідати терміново. Тобто всі плани мають переноситися і відвідати його, як він, і запитати, як він себе почуває. Але не дивлячись на те, що плани можуть змінюватися, догляд за собою обов'язково має бути. Тобто ем, перед святом люди, особливо жіноча стать, не сплять прям, ем, не сплять, тому що вони готуються і не тільки вдома все вичищають, купують там нові меблі, нові штори, я не знаю. І себе приводять до порядку, малюють там, обмальовують тіло, всілякі роблять маски, скраби. І, тобто нема такого навіть, що от я там перед святом не поспав.
Ні, основне привести себе в порядок. Цікаво. О! Стосовно мого відношення до такої зміни планів, то я вже знала, що таке буде. <laughs> Я себе за, вчасно підготувала, що так, планування відсутнє. Буде все йти не по плану. Тобто я налаштовуюся на, на, на найгірший розклад. От, тобто, як, якщо йде щось по плану, то це я приємно, приємно здивована. <laughs> Сьогодні свято, чекаємо на м'ясо.
Тут зверніть увагу на кількість тарілочок і на кількість їди. Небагато, так? Для десяти людей. А це традиційний напій шарбот, або в простонароді фінікова наливка. Поїхали куштувати.
Окей. Зараз буду куштувати напій, зроблений з фініків. Його завжди вживають після е, в свято, е, е, в свято е, I forgot it in Ukrainian. Е, Курбан-байрам. І за, замість води п'ють після е, м'яса, після барана. Зараз попробуємо. No alcohol in here, right?
Yeah.
Nice!
Nice. You like it?
Yeah, we have uh, common taste.
Sure.
Like, uh, we have common taste.
Dates. Yes, yes.
Yeah, uh, смакує як квас, але uh, дуже солодкий.
Скажу чесно, що в тому напої явно є алкоголь, тому що воно готується способом бродіння, хоча місцеві кажуть, що наче немає. Але заснула я дуже швидко і несподівано. Знаєте фразу «звичка – друга натура»? Так скажу я вам так, у суданців це просто яскраво виражено, оскільки є культурні звички, які люди просто постійно роблять і навіть не задумуються, а чого так, а можливо треба якось інакше. Так просто треба, бо так робили наші пращури. Яскравий приклад – це цей же ж фініковий напій. Це такий звичайний стіл в кожному домі на Курбан-байрам. Це, до речі, сира печінка. Я не куштувала. Це макарони. Макарони солодкі, а все решта солоне. І в мене вийшов трішечки дисонанс, я зміксувала. Це традиційні суданські парфуми хумра, які втираються в шкіру після скрабування, масок, і тіло пахне по-суданськи. Мені принесли різних запахів штук сім, і із-за вічливості я вирішила, типу, сказати, що мені подобається, що не подобається. Ну, в кінці те, що я сказала, типу, подобається, мені треба було його втерти в тіло. <laughs> <laughs> Як на мене, запахи дуже різкі і вони дуже стійкі. Через це, ну, головне не переборщити. А переборщити дуже легко. Суданських жінок взагалі можна впізнати по запаху тіла, не бачачи їх. Оця хумра в поєднанні зі традиційним скрабом тілкою дає такий ядрений запах. Ну, не кожному таке сподобається, але суданцям це дуже-дуже-дуже імпонує і вони в дикому захваті. Мені, чесно скажу, таке не підходить, але, знаєте, на смак і колір фломайстери всі різні. В цьому випадку, коли навколо тебе двадцять жінок і чекають, що ти вибереш, щоб зрадіти, о, треба просто гарно грати, що наче щось сподобалось. Можливо, у вас виникло запитання, якого дідька казати, що тобі щось сподобалося, якщо нічого не сподобалося, нащо це грати? Але тут уже необхідно знати тонкощі культури, саме де ти знаходишся, і маневрувати. Звичайно, легше сказати, що сподобалось, і підіграти мені, оскільки сказати ні і щось не сподобалось, ну це грубо, якщо ти особливо в гостях, де тебе накормили, напоїли, запросили взагалі ночувати. Тож тут вже треба знати просто підводні камені. Якщо ви подумали, що вам почулося, запросили ночувати, то вам не почулося. Дійсно, люди ходять ночувати один до одного, незалежно від віку, незалежно від обставин. Не так, як у нас це робиться в основному, там, я не знаю, в студентські роки в більшості своїй. А тут це прояв того, що ви вже на досить короткій дистанції один до одного і дуже близькі. А тут ви можете спостерігати місцевих красунь дівчаток. Всі вони в довгих спідничках з покритою головою і щось там обговорюють цікаве. Курбан-байрам три дні ходиш просто по різним домівкам, їси одну й ту саму їду. Обов'язково це сира печінка, яку ви бачите, ось вона переді мною прямо. І баранина. Ну, баранина не сира, приготовлена. <laughs> Цікаво це все, оскільки ти всіх цих родичів бачиш доволі часто, але тим не менше ти маєш в ці три дні вкластися і всіх їх знову ж таки відвідати і покуштувати їду, яка кожного року готується. Одна і та ж сама. А тут зараз побачите саме процес приготування їди. Якщо ви були в селі і бачили, як готується домашня ковбаска чи кров'янка, то, в принципі, зараз ви можете спостерігати той же самий процес миття кишків. От, запах, як і має бути.
Окрім поїдання баранини, обов'язковим ритуалом є це чаювання і кавування. От кава готова. Піджарили. Цікавий факт, якщо мені необхідно багато приготувати їди, то не проблема зателефонувати сестрам чи чоловіковим жінкам і попросити допомогу. Прийти і або почистити овочі, або допомогти приготувати. От, а їхніх дітей, до речі, можна попросити прибрати будинок. Це ні в якому разі не означає делегування прибирання саме племінницям. Це означає, якщо я дочка прибираю будинок, то мої там двоюрідні, троюрідні, чотирьохюрідні сестри прийшли, і ми все разом робимо. Тут зверніть увагу на пальчики ніг та рук. Це хна. І такий спосіб покривання кінцівок вважається дуже красивим. А тут баранина в процесі підготовки до готування. Стандартний набір страв. Зверніть увагу на овочі, зараз будуть. Вони мариновані якось супер швидко, в два дні їх маринують. Але, чесно скажу, ну, українські смачніші.
Перед тим, як вийти з кімнати, тут за стіною знаходяться гості, і це чоловіки. Необхідно покрити голову. Ну, в ісламі взагалі покривають жінки голову, але тут треба це теж показати повагу. Е, я так накидаю. Е, якщо це, звичайно, тато чи брат, то можна не <laughs> закриватися. Е, а якщо дядя чи хтось інший, більш далекий родич, то обов'язково покриватися. Розан не покрита, тому що зараз вона на дворі. Розан, show how to cover the hair? Тому що тут всі е, е, дяді, тьоті, через це вона не покривається. А зараз піде на двір, так закриється. О. Тепер йдемо ми в гості. Йдемо через буквально пару будинків до однієї з сестер. Але треба вдягти все найкраще.
دي آه شكلها كمونية. كمونية. لحمة. آه محشي. آه سلطة أسود. آه سلطة خضراء. أم رقيقة. كسرة. كسرة. سلطة جزر. شطة. شطة.
Будь-яке гостювання закінчується чайною церемонією. Бачите бухур. Бухур – це таке традиційно приготовлене дерево з парфумом, і його підпалюють, і воно відповідає, як благовоння, знаєте. Є чай, є кава. Зазвичай представлено два види чаю. Червоний чай, то, що ви зараз спостерігаєте, і чай з молоком. Точніше, молоко з чаєм. Тому що суданський чай з молоком – це не той англійський чай з молоком, який ми звикли пити. Ну і потім п'ється кава. Кава смачна і п'ється вона маленькими дозами, оскільки вона є доволі міцною. На фоні завжди є включеним телевізор або Ютуб, і це або слухаються релігійні лекції, або включаються просто якісь весілля незнайомих людей і обговорюється вбрання, обговорюються малюнки хною на тілі. Ну, таке специфічне, специфічний час проведення. Оскільки зараз в Судані війна, то на порядку денному прослуховування щодня новин стосовно ситуації там. Навіть приходячи в гості, всі разом сідають, вмикають Ютуб і слухають. З чаюванням будемо потрошку закінчувати, оскільки попереду в нас ще традиційне суданське весілля, тож необхідно себе привести в порядок по всім традиціям Судану. А це поїхати в салон, зробити хну, там, якщо треба, нігті, макіяж, зачіску, це по мінімуму. <laughs> Тож вперед. Робимо малюнки хною на тілі. До речі, нагадаю, що як розпізнати незаміжню дівчину на якійсь вечірці. В неї будуть малюнки тільки на руках. На нижніх кінцівках вони будуть відсутні. А якщо ж дівчина заміжня, то відповідно в неї є така краса і на нижніх кінцівках також. Взагалі місцеві жінки люблять масивні квіти. Я вибрала такі доволі маленькі, <laughs> але це мої вподобання. До речі, малюнки хною, так само як і джиртик. Джиртик – це традиційна червона весільна сукня е- жіноча. Вони прийшли в Судан з Індії. Не питайте мене, як саме, оскільки тут ще треба розбиратись. Але сам факт. Суданська культура – це таке гримуче поєднання е- різних дрібничок, зібраних в єдине ціле.
Зробили макіяж. От. Такий мені. Ну, не так все печально.
Але все рівно страшнувато, <laughs> моя особиста думка.
Значить, зробили макіяж.
Угу.
Yes. Поки що така велика сума. Показую так, здалеку. Дивіться на руки і на макіяж. Ну, макіяж, чесно кажучи, ну, не, не фонтан. В плані, що мені не сильно подобається прямо сто відсотків, але і непогано.
Мої спроби одягти топ. Поїхали дивитися з нами, як я збираюся на весілля. Ще не зібралася, але вже потом обливаюся, оскільки такі синтетичні матеріали, чесно кажучи, дуже жарко в них.
Чекайте, чекайте, скоро буде результат. Угу.
Поїхали закутуватись в топ. Техніка, в принципі, не складна, достатньо декілька разів подивитися, як інші жінки це роблять. А якщо ще вони можуть показати це конкретно на вас, то це прекрасно. Стилістика топу також різниця, в залежності від події чи місця, куди ви його одягаєте. Зараз ми всі одягаємо топи, призначені для весілля. Вони прикрашені золотком, паєтками, блисківками всілякими. Точно скажу, місія диско-куля буде виконана.
Образ практично готовий. Ось так. Ось таке вбрання.
Вашу думку стосовно мого зовнішнього вигляду в суданському стилі можете лишати в коментарях під цим відео. Мені буде цікаво почитати. На превеликий жаль, я не зможу вам в Ютубі показати відео святкування весілля зсередини, оскільки я знаю, що жінки не люблять, коли публікуєш в соцмережах взагалі щось, де вони присутні. Тож будемо поважати їхні прохання. Але якщо це відео набере обертів і багато коментарів та лайків, то я обов'язково щось придумаю і знайду вихід, як вам показати традиційне суданське весілля. Буду вдячна за підписку, коментар, лайк. Масалама!